Всім привіт, котани! Сьогодні таке дуже цікаве відео. Я буду розказувати про свого Рудика. Я надіюсь, ви його всі помните. Хм. І так, ми починаємо! Я буду деякі шматочки з відео теж вкладувати.
Так. Блін, це мішає. Ну як? Да. <laughs> Шоу камеру.
<laughs> Я просто не могла тоді стримати сміх. Цей момент можна так і назвати: Рудик дурник і незафіксована камера. А, а да, чуть не забула. Коментарі дня. Їх тут аж три. Да, пишіть побільше коментарів, це мені приємно і легше шукати коментарі дня. І так, Лада Пантера, я з України. Е, ще е, я передаю привіт Каті, тобто Мед. Хм. Приступаємо назад до Рудика. І так, я його годую звичайною їжею, котячим кормом і все таке. Він зараз йому один рік, він дуже любить гратись і, ну, як ви бачите, маленький. Його тато це Мартін. Е, а я йому як рідна мама, так і називаю деколи синочок. Ну, і я думаю, на цьому моменті будемо закінчувати. Всім пока-пока!